Мої канадські панкейки для улюблених підписників. Як то кажуть, ви просили, ми зробили. Почнемо з борошна. Обов'язково просіяти та додати дрібочку солі. Також до сухих інгредієнтів додаю розпушувач, чайну ложку з гіркою. Тим часом на плиті вже розтопилося масло, в яке я вливаю молоко та додаю одне яйце. Обов'язково все перемішати. З'єднуємо сухі та вологі інгредієнти і знов перемішуємо. О-о, здається, я забула цукор та ванільне борошно. Додати одну-дві столові ложки цукру та ванілін на ваш смак. Зверніть увагу на консистенцію, вона доволі густа. Важливо, згідно моїх уточнень у місцевих мешканців, панкейки випікаються без олії на сильно розігрітій сковороді. Важливо добре пропекти з обох сторін та на кожен гарячий панкейк зверху додати ще чайну ложку масла і добру кількість кленового сиропу. Начинки за смаком. Залишилися запитання? Пишіть в коментарях.